Послання до Ефесян, розділ шостий. Діти та батьки. Діти, слухайтеся ваших батьків у Господі, адже це справедливо. Шануй твого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітнім на землі. Батьки, не дратуйте ваших дітей, а виховуйте їх у дисципліні та вченні Господа. Раби та господарі. Раби, слухайтеся ваших земних господарів зі страхом і трепетом, у щирості вашого серця, як Христа, не лише про людське око, як підлабузники, але як раби Христа, що виконують Божу волю від душі. Служіть із доброзичливістю, як Господу, а не як людям, знаючи, що кожен, хто робить щось добре, це ж отримає від Господа, як раб, так і вільний. А ви, пани, чиніть із ними так само, без погроз, розуміючи, що і їхній, і ваш пан є в небесах, і у нього немає упередженості. Битва проти зла. Насамкінець зміцнюйтеся Господом і могутністю Його сили. Одягніться в повне Боже озброєння, щоб ви могли протистояти хитрощам диявола. Адже ми не боремося проти крові і плоті, а проти начальств, проти авторитетів, проти світових правителів темряви цього віку, проти злих духів із небесних сфер. Тому візьміть увесь обладунок Божий, щоб ви могли чинити опір у день злий, і, виконавши все, вистояти. Отже, стійте, підперезавши ваші стегна істиною, одягнувши нагрудник праведності і взувши ноги в готовність звіщати добру звістку миру. Окрім цього, візьміть щит віри, яким зможете гасити всі розпечені стріли диявола. Візьміть також шолом спасіння і меч духа, яким є Боже Слово. Моліться в дусі при кожній нагоді всілякими молитвами й проханнями. Будьте пильними в цьому, з усією наполегливістю й молитвою за всіх святих. Моліться й за мене, щоб коли я відкриваю вуста, мені було дане слово, й щоб я сміливо проповідував таємницю доброї звістки, заради якої я є послом у кайданах. Моліться, щоб я міг говорити сміливо, як мені й належить.
Кінцеве благословення. А про мене і про те, що я роблю, вам усе розповість Тихик, улюблений брат і вірний служитель у Господі, якого я послав до вас для того, щоб ви довідалися про нас і щоб він підбадьорив ваші серця. Мир братам і любов, і з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа.